Вам телефонує слідчий і каже, потрібно приїхати на розмову, просто уточнити деталі, або до вашого родича приходять з обшуком, вилучають телефон і документи, і в цей момент найстрашніше. Не саме, що сталося, а те, що ви не знаєте, які у вас права, що ви зобов'язані робити, а що ні, і які слова можуть потім зіграти проти вас у справі. Саме тому базові знання кримінального права і процесу – це не для юристів, а для кожного, хто хоче захистити себе законно. Мене звати Ігор Антонович, я юрист Центру правової допомоги. І сьогодні ми розберемо основи кримінального права та кримінального процесу. Що вважається кримінальним правопорушенням, як формується склад злочину, які покарання передбачає закон, які права мають підозрюваний і потерпілий, та як оскаржувати рішення слідчого, прокурора або суду. Кримінальне право є однією з ключових галузей права, адже саме воно визначає межі допустимої поведінки в суспільстві і встановлює відповідальність за найбільш небезпечні порушення закону. У поєднанні з кримінальним процесом ця галузь регулює не лише покарання, а й порядок розслідування судового розгляду та захисту прав усіх учасників провадження. Особливу актуальність кримінальне право набуло в умовах воєнного стану, коли значна частина складів злочинів отримала підвищену суспільну небезпеку та суворіші санкції. Загальні засади кримінального права. Кримінальне право регулює суспільні відносини, що виникають у зв'язку з вчиненням кримінальних правопорушень і застосуванням до винних осіб заходів кримінальної відповідальності. Основним джерелом цієї галузі є Кримінальний кодекс України, який визначає, які діяння є злочинними та які наслідки за них настають. Кримінальне правопорушення – це суспільно небезпечне, винне діяння, дія чи бездіяльність, заборонене Кримінальним кодексом під загрозою покарання. Закон поділяє кримінальні правопорушення на кримінальні проступки та злочини, які, у свою чергу, класифікуються на нетяжкі, тяжкі та особливо тяжкі. Такий поділ має значення для визначення виду покарання, строків давності, можливості застосування запобіжних заходів та звільнення від відповідальності. Фундаментом будь-якої кваліфікації є склад злочину, без встановлення якого неможливо притягнути особу до кримінальної відповідальності. Об'єкт злочину – це те, на що посягає злочинець. Загальним об'єктом є правопорядок у цілому, а родовими об'єктами виступають конкретні групи суспільних відносин – власність, життя і здоров'я особи, громадська безпека, державний суверенітет тощо. Об'єктивна сторона відображає зовнішній бік злочину. Вона включає конкретну дію або бездіяльність, наслідки цієї поведінки, причинно-наслідковий зв'язок між ними, а також факультативні ознаки – спосіб вчинення, місце, час, обстановку, знаряддя. Саме ці деталі часто відіграють вирішальну роль у відмежуванні одного складу злочину від іншого. Суб'єкт злочину – це фізична осудна особа, яка досягла віку кримінальної відповідальності. Загальний вік відповідальності становить шістнадцять років. Однак за окремі тяжкі злочини, такі як умисне вбивство, зґвалтування чи розбій, відповідальність настає з чотирнадцяти років. Суб'єктивна сторона або вина – це внутрішнє психічне ставлення особи до вчиненого.
Вона може проявлятися у формі умислу, прямого чи непрямого, або необережності, злочинна самовпевненість чи недбалість. Ключовий принцип кримінального права полягає в тому, що без вини немає злочину. Кримінальна відповідальність і покарання. Кримінальна відповідальність реалізується через покарання, яке є заходом державного примусу та застосовується виключно на підставі обвинувального вироку суду. Покарання не є актом помсти, воно має чітко визначені цілі. Основна мета покарання полягає не лише у карі, а й у виправленні засудженого та запобіганні вчиненню нових кримінальних правопорушень як самим засудженим, так і іншими особами, загальна та спеціальна превенція. Кримінальне законодавство передбачає основні та додаткові види покарань. До основних належать штраф, громадські роботи, виправні роботи, арешт, обмеження або позбавлення волі. Додатковими можуть бути позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, конфіскація майна. Найсуворішим видом покарання є довічне позбавлення волі. При призначенні покарання суд обов'язково враховує обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність. До пом'якшувальних належить щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, добровільне відшкодування шкоди, вчинення злочину під впливом тяжких сімейних обставин, вагітність. Обтяжучими визнаються рецидив, вчинення злочину групою осіб, використання умов воєнного стану, вчинення злочину щодо дитини, особи похилого віку або безпорадного стану потерпілого. У низці випадків закон допускає звільнення від кримінальної відповідальності або покарання. Це можливо, наприклад, у зв'язку з дійовим каяттям, примиренням з потерпілим або передачею особи на поруки. Також існує інститут звільнення від відбування покарання з випробовуванням, який у побуті часто називається умовним терміном. Права сторін у кримінальному провадженні. Кримінально-процесуальний кодекс України встановлює чіткі гарантії прав усіх учасників кримінального провадження. Дотримання цих гарантій є обов'язковим, а їх порушення може стати підставою для визнання доказів недопустимими. Підозрюваний та обвинувачений мають право на захист з моменту фактичного затримання або повідомлення про підозру. Особа має право на адвоката, а у випадку відсутності коштів держава зобов'язана забезпечити безоплатну правову допомогу. Одним з основних принципів є презумпція невинуватості. Особа вважається невинуватою, доки її вину не буде доведено в законному порядку та встановлено обвинувальним вироком суду. Обов'язок доказування покладається виключно на сторону обвинувачення. Окремо гарантується право на мовчання, закріплене у статті шістдесят третій Конституції України. Ніхто не зобов'язаний свідчити проти себе, членів сім'ї чи близьких родичів, а відмова від надання показань не може розцінюватися як доказ вини. Потерпілий у кримінальному провадженні також наділений широким колом прав. Він має право брати участь у слідчих діях та судових засіданнях, заявляти клопотання, подавати цивільний позов про відшкодування шкоди в межах кримінального провадження, а також оскаржувати судові рішення. Кримінальні правопорушення у воєнний час. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік кримінальне законодавство України суттєво адаптоване до умов воєнного стану. Значна частина злочинів отримала підвищену суспільну небезпеку та суворіші санкції. Особливо тяжким злочином визнається мародерство, тобто викрадення майна в умовах воєнних дій або використання безпорадного стану потерпілих. Такі дії караються значними строками позбавлення волі.
Розширено відповідальність за державну зраду та колабораційну діяльність. Будь-яка форма співпраці з окупаційною владою, передача інформації ворогу або допомога у веденні бойових дій може тягнути за собою покарання аж до довічного ув'язнення. Окремо криміналізовано та посилено відповідальність за ухилення від призову під час мобілізації. За відповідною статтею передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до п'яти років. Важливо, що навіть загальнокримінальні злочини, такі як крадіжка, вчинені в умовах воєнного стану, автоматично переходять до категорії тяжких з мінімальними строками покарання. Оскарження рішень у кримінальному процесі. Кримінальний процес передбачає багаторівневу систему оскарження. Дії чи бездіяльність слідчого або прокурора можуть бути оскаржені слідчому судді протягом десяти днів, зокрема у випадках незаконного затримання або відмови у поверненні майна. Апеляційна скарга на вирок суду подається протягом тридцяти днів з моменту його оголошення. Апеляційний суд має право перевіряти справу як з точки зору фактичних обставин, так і правильності застосування закону. Касаційне оскарження здійснюється у Верховному суді та стосується виключно правових помилок, без повторного дослідження доказів. Ваші права порушують під час слідчих дій, допиту, обшуку або в суді. Не залишайте це без реакції. Звертайтесь до Центру правової допомоги за безкоштовною консультацією. Наші юристи проаналізують саме вашу ситуацію, перевірять законність дій правоохоронних органів, підкажуть, які документи та докази потрібні, і підготують ефективний план дій, щоб захистити ваші права законно та вчасно.